Розпочинаємо ефір з трагічної новини. На вулиці Зенітного полку двадцять чотири з восьмого поверху вистрибнув підліток. Зі слів очевидців, він сидів на спільному балконі чотирнадцятиповерхівки, але тут не мешкав. З сьомої години ранку він перебував у будинку з друзями, а коли ті пішли до школи, він залишився. З хлопцем весь цей час спілкувалась прибиральниця і мешканці, які просили його злізти, а інакше погрожували викликати поліцію. На що юнак не реагував і продовжував сидіти. Коли дев'ятикласника намагалися забрати з небезпечного балкона, він стрибнув донизу. Врятувати хлопчину не вдалося, хоча після падіння він був ще живим. Також нашому телеканалу розповіли, що перед трагедією він знімав себе у телеграм-канал та розповідав про плани вчинити самогубство. Що стало причиною такого вчинку, невідомо. Цим займаються правоохоронці. Ще одна моторошна подія трапилася у місті на вулиці Волонтерська. Брат зарізав молодшу сестру. Попередньо відомо, що двадцятидворічний молодик, перебуваючи у сильному психозі, завдав кілька ударів дівчині у живіт та порізав горло. А згодом ніж викинув у смітник і ходив біля дому в крові. Його затримали правоохоронці. Останні поки офіційної інформації не надали. Ще одна трагедія трапилася вчора ввечері на проспекті князя Володимира біля Таращанського мосту. Там зіткнулись мотоцикліст з мікроавтобусом. Внаслідок автотрощі чотирнадцятирічний водій двоколісного загинув на місці. Хто кого не пропустив, у поліції поки не повідомляють. Зазначу, це вже сьома трагічна подія з початку року, пов'язана з байками. Долучайтесь до нас у соцмережах Facebook, Telegram, Instagram, TikTok та, звичайно ж, на Ютубі. Там ви знайдете ще більше новин, прямих ефірів і важливих оновлень про життя нашого міста. Підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі всіх подій. Минуло вже понад півроку, як ми розповідали в ефірі про ситуацію з вирощуванням домашніх поросят по сусідству з дитячим садочком «Рибка», що на рибгоспі. Тоді мешканці вулиці Мельника скаржилися не лише на неприємний запах, а й на антисанітарію поблизу дитячого майданчика. Так от мешканка вулиці Юлія розповідає, що попри численні скарги, власник тварин продовжує не реагувати на проблему, обмежуючись лише обіцянками продати свиней. До того ж він погрожує та залякує людей.
Через сітку від садочка він робить забій свиней, він їх там розбирає, смалить газовим балоном. Е, Запах тут просто, я не знаю, як тут е, діти знаходяться. Ми зверталися у Держпродспоживслужбу, вони приїжджали в березні. Е, З цим сусідом вони уклали е, усну угоду. Угоди він не дотримав. Зараз знову те саме. У нього на території через сітку від садочка гноярка, возик стоїть, де він вивозить гній. Ну, я не знаю, що з цим робити.
Наші журналісти знову звернулись за коментарем до місцевої Держпродспоживслужби, але там відмовилися будь-що пояснювати, посилаючись на необхідність скерувати інформаційний запит. Тож подробиці цієї свинячої теми дивіться у наступних ефірах. Майже дев'ятсот сорок тисяч гривень виділять з резервного фонду міського бюджету на ліквідацію наслідків російської атаки. Як повідомила начальниця управління фінансів Світлана Терещук, розподілять їх таким чином. Департаменту житлово-комунального господарства шістсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень для розбирання завалів та благоустрою. Управлінню капітального будівництва виділили двісті п'ятдесят тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації для капітального ремонту зруйнованої покрівлі Білоцерківської гімназії слов'янських мов номер один. Зазначу, сьогодні у Білоцерківській громаді оголошено день жалоби за загиблим чоловіком, життя якого обірвала атака.
Станом на вчора, на сімнадцяту годину, вісім багатоквартирних будинків постраждали, сорок п'ять квартир обстежено було, це п'ятдесят шість вікон. Також сім компаній, підприємств різної величини і різний ступень пошкодження, особливо це підприємство за адресою Героїв Маріуполя шістдесят два Б та Героїв Маріуполя тридцять шість. Практично знищено. Ну і гаражно-будівельний кооператив і, звісно, те, що ми вже сьогодні говорили, школа номер один наша.
Війна змінила кожного з нас, але є ті, хто відчув її з перших днів на передовій. Наш співрозмовник – військовий сімдесят другої бригади, учасник АТО ООС, який не лише захищає Україну, а й у свій час займався стратегічним розвитком Білої Церкви. Поруч зі мною Олександр Прилуцький. Пане Олександре, вітаю вас у нашій студії.
Доброго дня, також вітаю вас.
Пане Олександре, ви пішли служити у сімдесят другу бригаду з перших днів повномасштабної війни. Також були учасником АТО ООС. За ці роки як змінилася тактика війни і її перебіг загалом?
Якщо ми будемо говорити за п'ятнадцятий рік, там п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, я, мені довелося служити, то це була більш така війна протистоянь, коли була відома лінія фронту, була якась невеличка сіра зона, і всі дії відбувалися в цій сірій зоні. А також були якісь певні штурмові дії з нашої сторони, і, в принципі, це була ситуація, коли одна і друга сторона тримала якийсь певний кордон, який сформувався в дві тисячі чотирнадцятому році. Це війна, яка була здійснювалася за допомогою броньованої техніки і військовослужбовців. Сьогодні війна стала набагато технологічнішою, появилися дрони, І появився інший підхід до вирішення тих чи інших завдань з допомогою дронів. Сьогодні більше, мабуть, вісімдесят відсотків знищено як живої сили і техніки, вона відбувається за допомогою безпілотних літальних апаратів.
Угу.
І війна постійно вимагає від нас удосконалення нових технологічних рішень, нових якихось певних розробок і фінансування цих розробок.
Угу.
Буквально, ну, скажімо так, за один рік ми активно побачили використання противником уже дронів на оптоволокні, на яких не діє РЕБ. А до цього, в принципі, вони розвивалися в напрямку дальності польоту, покращували там льотні якості своїх дронів-розвідників для того, щоб протистояти нам.
Угу. Пане Олександре, до речі, зазначимо, що ви займаєтесь Б П Л А, і наскільки змінилась російсько-українська війна? Чи можна її назвати дійсно війною дронів?
Її можна, мабуть, назвати війною технологій. Тому що крім війни дронів відбувається також війна РЕБа.
Угу.
Тобто це технологічні рішення, які дозволяють як вражати противника, так і будувати якісь відповідні системи захисту за допомогою от уже формування якихось радіоперешкод. Також це виявлення противника за допомогою того ж самого РЕБа і нанесення вражень уже по виявленим координатам.
Угу. А щодо роботизованих комплексів взагалі?
Якщо ми говоримо про роботизовані комплекси, це система ен ер ка, наземні роботизовані комплекси, мабуть, за ними це слідуючий етап технології. І хто її швидше опанує, той буде домінувати певний час на полі бою.
Угу. А щодо штучного інтелекту?
Сьогодні давайте трошки закінчу про наземні комплекси.
Угу.
Їх можна поділити на, мабуть, три групи. Це перша логістика, друге – це спостереження, розвідка, і третє – нанесення враження. І кожна, кожний напрямок, він також сам по собі розвивається і удосконалюється. Сьогодні, ну, для прикладу, у нас ми використовуємо більше, мабуть, логістичні, скажімо, спроможності наземних роботизованих комплексів. І друге, це розвиваємо вже напрямок ударного компоненту. І ми вже десь можемо читати статті, що ті чи інші штурми, вони відбуваються без участі піхоти, а якраз відбуваються за рахунок наземних роботизованих комплексів. Так, в самих наземних роботизованих комплексах є проблематика порівняно з повітряними дронами. Проблематика заключається в тому, що потрібно вирішувати питання з рельєфом місцевості для того, щоб контролювати якісний сигнал, адже ну, дрон, він ж рухається за допомогою того сигналу, який передає йому наземна станція, і управляється відповідно за допомогою. А рельєф місцевості, він не дозволяє якісно це здійснити. Да, робимо якісь ретранслятори, як і ми, так і противник, але це питання, мабуть, на напрямку такого технологічного прориву, який в подальшому змінить хід війни. Хто перший панує, як я вже говорив, той буде мати певну перевагу, так як от сьогодні дрони на оптоволокні, вони дають перевагу в тому, що вони вибивають логістику. Дрон, який може за допомогою оптики летіти там в районі двадцяти кілометрів, стає в засідку, і коли бачить, що рухається автомобіль, він під, він піднімається і зразу його знищує. Немає часу на реагування і немає захисту від РЕБа.
Угу.
Сьогодні це така сама більша проблематика, яка є, це знищення логістики.
А як це допомагає взагалі зберегти життя наших піхотинців, зокрема?
Ну, дивіться, чим більше ми сьогодні використовуємо дрони, тим більше ми вражаємо противника. Це як F P V-дрона, так і використання різного плану скидів. Починає від маленьких мавіків, де там скидаються якісь гранати, ще якісь боєприпаси, закінчуючи великими гелікоптерами, відомими під назвою Баба Яга, які вже скидають більш потужніші боєприпаси на виявлені раніше розвідкою, опять же, аеророзвідкою позиції ворога, скупчення ворога. Також за допомогою великих дронів здійснюється доставка продуктів, якщо вже є проблематика з логістикою і немає підвозу.
Угу, угу.
Порой бувають хлопці в оточенні, були такі випадки, коли, наприклад, третя штурмова, якщо не помиляюсь, вона скидувала велосипед для того, щоб поранений військовослужбовець міг вийти з оточення. Ну, ми практикуємо це скидання їжі, води для, для наших військовослужбовців, да, нашого батальйону.
Військових. Угу. А казали за штучний інтелект, чи дійсно ворог також використовує його?
Дивіться, ми вже бачимо дрони з донаведенням, ми бачимо системи інерціальні, які сьогодні дозволяють, ну, не прив'язувати дрони до супутників, а вони можуть користуватися е, по уже тій карті, по тому рельєфу, який считав дрон або заложено в карти пам'яті його. Тому це дозволяє більш якісніше використовувати ті засоби розвідки. От коли ми маємо інерціальну систему, Або ж ну, за допомогою тієї ж самої інерціалки ми можемо літати далі і більш якісніше працювати.
Пане Олександре, ще дуже цікаве питання, враховуючи останні місяці активного обговорення мирних переговорів, які прогнози вас як військовослужбовця щодо закінчення війни? Чи варто її очікувати найближчим часом?
Дивіться, я вискажу, мабуть, свою думку, але моя думка, вона будується на знанні певної історії нашого народу. І ця війна розпочалася не вчора, не в двадцять другому, не в чотирнадцятому році. Ця війна триває ще з тих часів, коли зародилася Московська імперія, і яка в своїй суті імперія, яка хоче, як правильніше сказати, вона хоче загарбати території, поработити ті народи, які є, і жити за рахунок тих природних ресурсів і надбання тієї цивілізації, яку вона захватила. І колись ми говорили, що Радянський Союз – це тюрма народів, по суті, Росія, вона є правоприємником Радянського Союзу, вона також залишається цією тюрмою народів, в якій згодовується певна інформація щодо величі Російської імперії, величі Радянського Союзу і повернення тих втрачених земель, які колись входили в склад Радянського Союзу. На жаль, так трапляється, що народ там не хоче думати, хоче жити сьогодні, і то важко сказати, чи він хоче жити, навіть коли ти дивишся ці безглузді піхотні атаки, коли вони рухаються по одному-два чоловіка за день, там, ну, наш підрозділ там, до двадцяти-тридцяти чоловік вбиває їх, але на завтрашній день ця маса опять рухається в тій самій кількості, не дивлячись на ту кількість вбитих, які лежать на їхній дорозі, вони все одно йдуть.
Тобто кількісне співвідношення все ж таки, людський ресурс.
Ну, їх набагато більше, да, змінилася, наприклад, кількість використання техніки. В цьому році вона значно знизилась порівняно з іншими броньованої техніки, але збільшилась компонента якби людського ресурсу, бездумного використання. Коли ти там спілкуєшся з полоненими, вони кажуть, що їм навіть води не передають. От у них там рух іде один-два дня до тієї точки в сірій зоні, де вони повинні дойти, накопичитися і далі штурмувати. От зараз тактика, яку використовує Російська Федерація, це тактика штурму малими або надмалими піхотними групами.
Угу.
Вони доходять там із, навірно, ста чоловік десять кудись доходять і намагаються далі штурмувати наші позиції. На жаль, людського ресурсу в Росії ще дуже багато, і війна, мабуть, не закінчиться там смертю Путіна.
якимись договорами між Штатами, Росією і ще кимось. Війна буде тривати доти, доки буде в головах Росії, росіян, вірніше, оцей імперський націоналізм і цей шовінізм по відношенню до інших.
До українців. Угу. Олександре, також перейдемо до іншого блоку питань. До Великої війни ви були директором агенції стратегічного розвитку. За ці три з половиною роки які позитивні зміни ви виокремили у місті? І що вдалося нашому місту, зокрема, а що, на жаль, не вдалося і, і над чим треба ще працювати?
Дивіться, мені дуже важко сказати про ті всі досягнення, адже я не володію тією базою даних, але те, що перебуваючи в відпустці, можу спостерігати, це перше, це велика кількість інтегрован, релокованих підприємств, які сьогодні є в місті.
Ну, так, так, звичайно.
Це, мабуть, те досягнення, яке ще заложено було ще, мабуть, із часів децентралізації, коли ми почали приділяти розвитку як людського капіталу, так і розвитку міської інфраструктури. Що б хотів сказати, що в цьому плані ми чогось думаємо, що війна закінчиться. Сьогодні, завтра, там, Арестовичі два-три дня, а потім це проросло в рік, в два. Війна не закінчиться. І нам потрібно будувати державу, нам потрібно будувати своє місто в напрямку того, як будує держава Ізраїль. Це повинна бути високотехнологічна країна, яка забезпечує технологіями своє військо. Ці технології будуються на економічному рості і, мабуть, інноваційних таких ар енд ді офісах, які випускають інноваційні продукти.
Угу.
Місто потихеньку трансформується, трансформується в місто, яке спроможне залучати інвестиції. І досить так, да, то що, дивіться, інвестиції не завжди те, що бере позику місто.
Залучаються вони, на вашу думку?
Да? Те, що до нас приїжджає якраз а, інший капітал, і воно вложує в розвиток міста, будуючи заводи, сплачуючи податки, а, це великий плюс. А, ми отримаємо приток сюди технологічних підприємств, які вже сформувалися, мають свої ринки збуту як в Україні, так і в Європі. І це допомагає місту рости. Приємно бачити, що місто Маріуполь будує для своїх жителів також квартал. Це говорить про те, що це місто вибрало для себе також якісь певні пріоритети і по якимсь критеріям оцінила громаду нашу.
і вкладає свої інвестиції в розвиток уже Білоцерківської громади. Це, це, на мою думку, важливо. Також сьогодні те, що я бачу, як змінюється підхід бізнесу. Коли потихеньку ми ще, мабуть, в двадцятих роках говорили про дуальну освіту, то сьогодні, скажімо так, деякі великі підприємства сьогодні вже задумуються про те, щоб створити симбіоз із профтехучилищами і іншими навчальними закладами і створити, мабуть, таке ком'юніті, яке включає в себе майбутніх студентів, навчальні заклади і виробництво.
Так, так.
Це дає змогу навчальним закладам використовувати ті новітні технології і обладнання, яке є на цих підприємствах, і навчати уже студентів на новітніх зразках, і ці студенти бачать десь для себе вже робоче місце.
А що таке дуальна освіта? Ось розкажіть нашим глядачам, якщо простими словами.
Дуальна освіта – це якраз поєднання навчального процесу студентом між навчальним закладом, простими словами, і виробництвом. Наприклад, той самий термопак чи та сама біофарма, мабуть, вдалий приклад це буде біофарма, яка створює на базі свого підприємства біошколу і навчає сьогодні майбутніх даже школярів, не студентів, даже майбутніх школярів, якимсь певним прикладним азам для того, щоб опановувати професію.
Угу. Опановувати певну професію. Угу.
І от це якраз, мабуть, та профорієнтація, коли дитина вибирає, куди їй далі поступати і яку долю, в якій професії вона хоче поєднати.
Це європейський підхід, на вашу думку?
Так, це європейський підхід, і ми про це розпочинали говорити в двадцятих, двадцятих роках.
Угу. Зараз місто наше взагалі от прямує до дуальної освіти, на вашу думку?
Якби. Так, да, і наскільки я знаю, там індустріальний парк підписав певний, певні домовленості, певний проект про те, що вони беруть опіку над певними профтехучилищами чи коледжем, я неправильно не пам'ятаю, як вони правильно називаються сьогодні.
Угу.
Але і коледжам не потрібно купляти якісь нові, нові станки чи ще щось. Частина навчального процесу вони можуть вже проходити безпосередньо на новітньому обладнанні. Наприклад, на тому ж заводі «Термопак» є станок, який обробляє там в трьох площинах, токарний станок, який обробляє. Коледж, ну, ніколи не купить собі такого станка. І якщо він навіть купить, через певний якийсь час він буде морально, морально застарілим, а тут є можливість поміняти, змінити і покращити навики. Ну і тут якраз і Важливо те, що ми повинні будувати, мабуть, так скажу, місто комфортне для молоді, щоб молодь могла тут реалізуватися. На мою глибоку думку, місто потрібно, крім університету, який у нас є, аграрного, це також ще типу якогось політехнічного. І чому це потрібно? Мабуть, не в кількості студентів, а в тому, щоб е, якісь знання, які є сьогодні, новітні знання, які є сьогодні в тих же самих підприємств, вони могли випробуватися, тестуватися і щось впроваджуватися, і змінювалося В В П країни. Тому що сьогодні, якщо ми дивимося навчальний заклад, він заакцентований тільки на одному. Він заакцентований на випуску студентів, да, на випуску видачі дипломів, але, на жаль, досить мала складова це тих новітніх розробок, які вони дають на розвиток якраз технологій, що впливає там на розвиток В В П країни.
Угу, так, так. Угу.
Я коли розпочинав цю нашу розмову, я розпочав з того, що країні потрібно змінюватися. Країна потрібна жити технологіями, військо потрібно жити новими технологіями. Ці технології, вони повинні продукуватися на містах, в навчальних закладах, і оцей симбіоз дасть змогу нам перемогти противника.
Угу. Пане Олександре, до речі, щодо технологій. Хотілося б поговорити про транспортну реформу у місті. Що ви можете сказати з цього приводу і як наше місто впровадить взагалі безготівковий проїзд, як це можна реалізувати дійсно на такому, знаєте, технологічному рівні вже?
Дивіться, я б хотів би почати глибше з стратегії, да, нашого міста.
Угу.
А стратегія, опять же, заключається в розвитку того самого підприємництва і розвитку комфортних умов для міста і жителів міста. Тобто жителі міста повинні бути перш за все в місті. А транспортна реформа, на мою думку, вона повинна складатися з трьох таких основних чинників. Це створення зручного маршруту і комфортного маршруту.
Угу.
Тобто мені сподобався досить, от навчався в Житомирі недавно, і досить приклад того ж самого Житомира, коли я просто заходжу в автобус, приватний автобус, і я можу розрахуватися телефоном за проїзд. А водії, я так розумію, в Житомирі це комунальний транспорт, одіти, біла рубашка, штани чорні, тобто, і це в кожному автобусі так. Тобто воно створює яку приємну там асоціацію з містом і новий комфортний транспорт з кондиціонерами.
Атмосферу.
Мені досить дивно, дивився, скажімо, певні публікації навіть депутата міської ради, що ми маємо свій комунальний транспорт. Ми отримали якісь певні автобуси від міст-партнерів, які до цього часу стоять в тролейбусному управлінні. Мені досить прикро, що ми так і не змогли порівняно з іншими містами впровадити європейський кредит, який ми планували брати, таке місто Кременчуг, яке ми там спільно йшли, ми навіть по критеріям оцінки на момент до початку війни ми були першими по підготовці тендерної документації. Все, воно вже отримало ці тролейбуси, ми до цього часу стоїмо на місці. Якщо ми почнемо думати про жителів, комфорт, ми також отримаємо більше інвестицій. В місто приходять компанії не тільки тому, що є світло і вода, да, і є можливість земля, де можна побудувати завод.
Угу. Угу.
Сюди також приходять чого? Є робоча сила, є людський капітал, який достатньо кваліфікований, і є комфортні умови для проживання тих же людей, які релокувалися, там, власників і так далі.
Угу.
Є хороші школи, є можливість, ну, як сказати, десь відпочити, да, той самий театр, да, комфорт, так, так.
Тобто головне комфорт ви маєте на увазі, так? А якщо коротко, бо ефірний час трошечки добігає нашого кінця, але все ж таки, якщо підсумувати, чого не вистачає? Чи, можливо, дійсно транспортна реформа вдасться і все буде добре?
Мабуть, тут не тільки в транспортній реформі, а, мабуть, в баченні сьогодні в цілому, як повинно розвиватися місто, і певних процесах і активності, я б сказав би, більше депутатського корпусу, тому що вони сьогодні представляють громаду, вони повинні піднімати це питання, як і куди рухається місто і що потрібно в цьому напрямку зробити.
Угу.
Хоча, дуже скажу на свою там суб'єктивну думку, місто багато чого зробило, і воно стало краще і більш комфортніше. От я коли приїжджаю в відпустку, це відчувається.
Угу.
Да, хотілося б, може, більше якихось кращих змін жителям, а саме більше хотілося б це закінчення війни.
Угу.
І жити в мирному часі, і відбудовувати це місто. Тому що я розумію, що міський бюджет сьогодні ділиться на дві корзини, і не можна в повній мірі зробити те, що хочеться.
Угу.
Є якісь і військові видатки, і хочу подякувати депутатам міської ради і всім дотичним до цього. Саме перше, це нам, мабуть, і жителям міста, які сплачують податки. В прошлому році ми отримали, наприклад, наш підрозділ отримав три автомобіля.
Угу.
Ми відчуваємо допомогу, нам передаються від міської ради дрони для знищення противника.
Угу.
Ми відчуваємо цю підтримку від міста, і це досить-досить приємно.
Угу. Пане Олександре, дякую, що завітали до нас у студію, розказали більше про розвиток міста і про військову частину і забезпечення саме наших захисників.
Дякую вам.
Цього вечора для вас працювала Любов Геращенко. Будьте свідомими громадянами та разом наближаємо перемогу. Підтримуйте наших військових морально, фінансово та дякуємо їм за силу та міць. До зустрічі!